Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні говоримо про найнароднішого серед заслужених і найзаслуженішого серед народних Миколу Яковченка. Блазня з сумними очима, як він сам себе називав. З малих літ тяжів до лицедійства, але патріархальна родина не схвалювала нахилів хлопця. За його характер і за його непосидючість бабуся, яку він дуже любив, називала його гицелом. Це гицело таки спромоглося знайти у Прилуках аматорський театр і вже в 17 років блискуче виступати на його сцені. Цей театр і був єдиною його театральною школою. Взагалі, відносини із наукою Яковченка не складалися. Сам він уже в зрілому віці жартував, що його освіта – це 4 класи і калідор. Певно, що в тому калідорі він таки знайшов своє амплуа. Талант хлопця дуже швидко помітили, і це дало поштовх Яковченку їхати до Києва, де він підкорив сцену театра Франка. Головний режисер театру Гнат Юра доручає молодому акторові драматичні ролі, але на заваді стає характерна зовнішність. Досить округле обличчя, усмішка, яка не сходить із вуст, і щирість, непідробна комічна щирість, яку помічають глядачі. Реагуючи на захват глядачів, у театрі Франка Яковченку дають саме комічні ролі. Але душа митця жадала серйозних драматичних випробувань. Саме тому Микола Яковченко пристав на пропозицію Леся Курбаса поїхати до Харкова і спробувати себе на сцені на той час столичного Харківського театру. Експеримент не вдався, і молодий актор знову повертається до Києва виступати на сцені театру імені Франка. Він врешті-решт усвідомлює свою комічність, розуміє, що його обличчя грає йому на користь, а тому кожного разу, за спогадами сучасників, виходячи на сцену, бив себе по обличчю і казав: «Пичка моя, годувальниця, постараймося сьогодні». І таки старалася, і Яковченку вдавалося геть усе.
Не нравиться?
Чому? Пашпорт натуральний. Це він випадково упав у воду, і тому он та сторінка, і ця, і та підмокли.
Він сам зазначав, що інші актори йому заздрять, тому що їм на головних ролях доводиться пітніти, геть із шкіри дертися, а він тільки-но вийшов на сцену, одразу зриває браво у залі.
А ти курейську бери.
І жоден спектакль за його участі, жодна вистава не обходилися без аншлагів. Подеколи доходило й до конфузів. Наприклад, граючи з Юрієм Шумським в одній виставі, актор Микола Яковченко вимушений був мінятися із ним часом виходу на сцену, ламати логіку вистави тільки заради того, щоби своєю появою не спантеличити глядача і не перебрати на себе усю увагу.
Комічний талант Миколи Яковченка точно помітили кіношники і одразу запросили його до співпраці. Актор блискуче впорався із ролями батька Максима Перепелиці, Пацюка з «Ночі перед Різдвом» чи незабутнього Сірка із легендарної стрічки «За двома зайцями».
Значить, той. Не той. Не його. Не
Успішний актор знав безліч анекдотів, в його запасі величезна колекція життєвих історій. Ото вже щастя побачити його десь на вулиці, обов'язково зупинить, розповість щось цікавезне, або їхати в одному потязі до рідних Прилук чи кудись далі. Він умів розважити публіку і сам був душею компанії, мав чудовий голос.
Іла в перший раз заспівала канарейка, старий київський роман.
Актор Микола Яковченко за життя зумів втілити більше 200 ролей на сценах провідних українських театрів. Зіграв в 55 художніх фільмах. Останніми словами народного улюбленця були «Клоун виходить на манеж». По смерті актора театр довго шукав фотографію, де Яковченко був би серйозний. Вдалося знайти один єдиний знимок, але там актор стояв у розірваній матроській тельняшці. Довелося художникам самостійно домальовувати йому костюм. Не секрет, що у родині франківців були і більш відомі та більш упізнавані актори. Але саме Микола Яковченко став першим поміж них, хто удостоївся пам'ятника на площі перед театром.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.